Син дуже чекає, він завжди тато, тато, завжди пам'ятає, згадує, чекає, каже, тато проганяє хуліганів, скоро прийде додому.
З тих пір я його скрізь шукаю, де тільки можу. Ну, був вихід, да? Їх було 7 чоловік, не вернувся жоден. Не вернувся жоден. Нічого про нього не знаємо.
Не треба сліз, бачиш, я не плачу, душа радіє, я прапор бачу, він синьо-жовтий, він гріє душу. Я знов повірила у дива, я повернулась, я знову вдома. Зникає.